Ой, друзі, щось так захотілося мені грибочків позбирати. Вже подивіться, 12 штучок зібрав, але тут ще є, і ще, і... Здається, я знаю, де я зараз знаходжуся. І якраз таки, друзі, я по гриби не ходив, напевно, років 5, але прямо таки зараз прям захотілося дуже сильно. Ну і якраз напишіть у коментарі, полюбляєте ви гриби чи ні. Просто реально, от спускаєтесь у коментарі, пишете так чи ні, і все. Більше мені нічого не потрібно. Але все ж таки, я знаю, де я зараз знаходжуся, і це село Стефанки. Подивіться! Подивіться, тут його портрети. Давайте зараз я підбігу сюди. Так. Пошук. Що? Пошук. Його розшукують чи що? Я не розумію. Забув з вами привітатися. Всім, всім, всім привіт, друзі. З вами я, Діамант. І як ви можете побачити, тут, ну, Стефанка розшукується. І що це за мужик? Мужлан якийсь то стоїть з бородою. Добрий день. А ви хто такі? Чому розшук Стефанка, мого друга?
Добрий день. Ти не знаєш, де Стефанка?
Ні, не знаю, де він. Я його теж шукаю. О, це добре, як знайдеш, скажи мені. Добре, друзі, це дуже дивно. Але, дивіться, я не можу відкрити навіть його двері. Що сталося? Але в мене є одна ідея, де він може ховатися. Так, це може бути церква, але, блін, в церкві прятатися, ну це таке собі. В мене з'явилася друга ідея, і це підвал. Це підвал десь ось тут, давайте шукати. Так. О, ось і сходи. Це я будував підвал під його кузнею, щоб спрятатися там. Ну, коротше, у його відосі ви можете побачити. Так, заставляємось. Стефанка.
Так, хто це тут?
О!
Хто це тут?
О, це я, руки вверх підняв.
Руки вверх? О, Діамант?
Так, привіт.
Це ти?
Привіт.
О, капець, добре, що це ти. Так, ти забудуй, забудуй там. А, все нормально.
Забудувати? Я все забудував. Що ти тут робиш? Чому тебе розшукують? Давай, кажи, кажи, скоріше.
Капець, просто, Діамант, в мене величезні проблеми, я не знаю, я почав замічати, що за мною починає стежити якийсь мужик, я не знаю, з якоюсь бородою.
Стежити, я його бачив з бородою, такий весь у чорному, як будто він в офісі працює якомусь там.
Ти не казав, де я?
Я сказав, що я теж тебе шукаю, і він відповів, щоб я йому розповів, коли знайду тебе. Тому я пішов.
Ні, не кажи, не кажи, не кажи, стій, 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 Діамант, стій, стій.
А, чому? Чому це?
Коротше, слухай, я йому, чесно кажучи, не довіряю. Мені здається, що це він винний в моїх якраз таки проблемах. Я почав замічати, що в мене зникають речі, що в мене там якісь пастки по будинку.
Ну, добре, я тоді... Ну, я тоді пішов, скажу йому, добре?
Ні, стоп, чекай, ні, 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 спускайся, спускайся, ні, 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 не виходь, не виходь, Діамант, стій.
Та ну, то почекай, зараз, та ладно, не буду я казати, в мене... В тебе є якісь речі у кузні, бо я можу зараз взяти їх.
В кузні?
Ну, да, а де ще?
Я не знаю, якщо він їх не забрав, то є.
Коротше, стій там, стій там, все. Так, не розмовляй, бо тебе він може почути. Так, блін, а я як пройти? Двері там не відчиняються, але якщо я зламаю ось тут ці дошки, давайте, друзі, ламаємо ось і скринька, відкриваємо. Так, з телефон його, книга і перо. Ану, що тут він написав? Не знаю, що я накоїв, але мене в цьому селі вже нема. Можете мене не шукати. Я більше не повернусь, Стефанка, так ми ж його тільки що бачили. <laughs> Що? Навіщо він це написав? Це для цього маньяка, монстра, цього мужика? Давайте смарагди його теж забираємо, телефон. Так, ага. Ага, діамантову лопату, кайло, сокиру, все в нас є. А, Стефанка, Стефанка, я привів цього мужика сюди.
Так, я тут. Що? Ні, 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 ні!
Та я шуткую, все, заспокойся.
Так, я виходжу звідси.
Та заспокойся, заспокойся, заспокойся.
Що? Це не смішно, це не смішно, я боюсь його.
Так, хочеш грибочків, хочеш?
Грибочків, ну не дуже, але давай.
Так, ось твій. А, я твій телефон теж віддав тобі. Так, стримай. Да, що ж таке? Чому я вибрав все два телефони? Так, тримай свій, тримай. Підібрав?
Все, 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 так, підібрав, ось.
Все. Дивись, в мене є сокира, тому ми будемо зараз вибиратися. Так, проходь сюди. А це що за кімната така? Ти навіщо тут збудував це?
Давай. Та це якраз таки для безпеки.
Це що, туалет був?
Ні, це для безпеки, якщо хтось мене б тут знайшов.
А, що, ну це, в принципі, нормально. Тому давай, підіймайся сюди пошвидше, пошвидше. Так, пісочок якийсь то, і це може бути. А чому він так ламається? О!
Обходь його, напевне.
Оп.
Так, до речі, Діамант, чуєш?
Та ні, нормально, нормально. Що таке?
Чуєш, Діамант? Я, коротше, з цим якраз таки мужиком один раз спілкувався, і щоб ти розумів, він мені якраз таки погрожував і казав, що, в принципі, я не заслуговую того, що в мене є, що він краще за мене і так далі. Мені здається, він мені трохи заздрить чомусь.
Так, я бачу, він там стоїть. Все, побігли, побігли, скоріше.
Капець, побігли, побігли, а куди ми біжимо взагалі?
У ліс. Давай, у ліс, зараз просто сховаємось і потім я тобі скажу, що ми будемо робити. В мене вже є ідея. І так, дивись, в мене є так, кругляк, давай я забудуюсь ось так, щоб він не побачив.
Добре, давай.
Так, все.
Давай, все, тепер точно не побачить.
Так, давай я тобі віддам кайло, сокиру, лопату, смарагди твої я тобі.
Давай.
Ні-ні-ні, смарагдів в мене твоїх нема. Коротше.
А, добре.
<laughs> Так, давай так. В нас є тиждень, тому ми підготуємось і обов'язково помстимось йому за таке. Чому він тебе шукає, щось запугує тебе, і він начебто хоче тебе вбити, але цього ми не допустимо.
Це точно.
Все. Так, а ти бачив?
Капець, через нього я б. Так.
Плакати, плакати, бачив там?
Плакати я бачив, так, через них я якраз таки і сховався. Я втік з поселення через нього, розумієш?
Це правильно. Це правильно, ну все, давай. Все, напевно, так, йди дерево здобувати, а я щось піду далі думати.
Давай.
Ну все, тиждень пройшов, дивіться, що ми знайшли, в нас вже є бронежилети, дивіться, скільки в нас зброї. Але ми гриби навіть не з'їли. Ти уявляєш собі, я гриби збирав там, я не знаю, скільки годин, але ми їх навіть не з'їли.
Я думаю, вони не зіпсуються.
Да, точно. Так, сідай у автомобіль наш. Так, я сюди сів.
Давай.
Так, давай, давай, все, поїхали.
Я тоді сюди. Чекай, я сів назад.
Поїхали. Назад, а, все, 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 давай, давай.
<laughs> Зараз. Все. І поїхали тоді сюди.
Поїхали, зараз йому буде капець. Зараз йому буде капець, 100%, все, все, зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся.
Давай, давай, давай. Все, я торможу, торможу, торможу.
Так, оп, виходимо.
Все, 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 все. Нормально. Так, виходимо.
Де ти? Де ти?
Де він?
Я бачу його.
Он він, он він.
Давай, так, давай, стріляю, стріляю, стріляю.
Дивись, біля колодязю.
І.
Не зачепи селян.
Стоп. Ти бачиш це?
Що?
Ми не можемо його вбити.
Йому якось байдуже. Йому наче байдуже.
Так, все, стій, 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 стій. Так, що ти хочеш від нас? А, він біжить.
Дивись, він йде на нас.
Так, я забираю сюди. Що ти хочеш від нас, монстр?
Я лиш хочу, щоб вас, ютуберів майнкрафтерів, більше не стало. І ти, Діамант, будеш наступним.
Стефанка, ти чув це? Давай, йди сюди, сюди до мене в бібліотеку.
Що? Я чув це? Це якось нормально, давай, я біжу до тебе.
Давай, заходь, заходь, скоріше, скоріше все.
Давай, давай, я зачиняю двері.
Так, дивись, а що ти там казав? Щось він хоче зробити з ютуберами, з нами, чого це?
Так, він заздрить нам, я не знаю, він постійно хоче, щоб з нами щось трапилось.
Так, ну давай тоді я побалакаю з ним, але ну ти ж бачиш, просто зброя не допомагає, я не знаю, що робити з цим.
А ти впевнений, що він допомагає? А давай ось так спробуємо на максимум, просто прям на нього.
А ну давай ще, ще, ще і.
Ось так, дивись!
Та стій, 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 стій.
Ні, йому якось взагалі байдуже.
Йому реально байдуже, і він біжить за тобою. Так.
Він за мною біжить, я тоді відступаю, я не знаю, мені страшно.
Все, давай, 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 давай. Так, так, мужик, я тебе чіпати не буду. І ти мене не чіпай. Так, давай ми з тобою побалакаємо, все буде добре, я тобі обіцяю.
Ну добре, кажи.
Ти щось казав там про заздру, ще щось. Коротше, в тебе все обов'язково вийде, в тебе буде мільйони підписників, але тобі треба працювати, багато працювати, і в тебе все обов'язково реально буде. І тобі ось я, Стефанка, ніхто не буде заважати. От правда, Стефанка?
Так, так, правда, правда, чесно.
Ось, тому знімай відоси, все роби, і все в тебе обов'язково станеться.
Діамант, я знаю, що ти брешеш мені.
Та як я тобі можу брехати? Я ютубер, Стефанка ютубер, і всі ми працювали, і в нас все є через те, що ми багато працюємо.
Ну добре, вибачай тоді. Я і моя армія вас чіпати більше не буде.
Стефанка, бачив, як треба було, все, він побіг, напевно, вже.
Що, так просто?
Це реально було дуже просто, треба, бачиш, от до кожної людини є свій підхід.
Нічого собі, я думав, що з ним тільки зброєю треба.
От, бач, побалакав і все. Тут зброя, стріляти, битися, це не потрібна справа. Тому, напевно, тримай цю зброю, вона мені вже не потрібна, бо, знаєш, конфлікти з цими зброями, ну щось таке, вирішувати мені вже не подобається.
<laughs>
Давай краще ось цей пошук будемо тобі ламати, щоб, ну, не було, не було.
Так, давай, я теж зараз зриваю їх просто ось так.
В принципі, цим займатися ми можемо до самого вечора, тому прямо зараз, я думаю, нам треба якось, знаєш, прощатися з нашими підписниками.
Нічого собі. Так, це точно, ти де? А, ой.
Я ось тут біля тебе. Ну і, друзі, якщо ви хочете бачити Стефанку на цьому каналі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант і Стефанка. Всім bye-bye.
Всім па-пам.
Слава Україні!
Героям слава!